Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні у нас друга серія. Святковий, готуємо святковий обід разом. Показую вам, вчора показувала м'ясний рулет, як ми його готували з вами. Він був промаринований години 3-4, а потім запечений. І ось такий він тонесенький, гарнесенький, двохкольоровий, ніби з двох видів м'яса, але це один. Просто із середини він був відбитий і посипаний приправами, де є нітритна сіль. І вона і змінює колір, і дає такий дуже-дуже смачний аромат. Тепер у нас була у фольгі запечена рибка червона. Теж вона була промаринована і порційно, як такими цукерочками. Ось така вона дуже-дуже-дуже ніжна і дуже смачна. Ось так і готова вона, і такий в неї ніжний аромат і смак. Угу. І ось холодець. Холодець це саме так, як ми любимо. Він дуже прозорий. Дивіться, який він прозорий. Але ось такі скалочки жирку, щоб на ньому були не повністю жир, а ось такі скалочки жиру.
Да.
Ось такий він дуже-дуже-дуже смачний.
Мені не надо, давай.
Ось так.
Внучка люблю.
Там же люди.
Дедушка нам уже гроші дає.
А ось дідушка вже гроші дає. Бачиш, дідушка потрусить. Гляньте. А це у нас буде. А це у нас буде салатик. Я робила салатну заправку.
А я робила салат.
Да, Катюша, видно, Катюша вам сміється, передає привіт. Ось колянічками. Ми всі тут разом будемо обідати. У салатик перчик, от, огірочок, помідорчик у нас тут є і пекінська капусточка. І буде салатна заправка. Зараз Катруся доробить, і у нас буде таке це. І ось ще наше сонечко одне привіт каже. І десь там ще одне сонечко сидить. От такий у нас святковий стіл. І сьогодні у нас <laughs> і свято жіноче будемо відмічати. Просто сьогодні неділя. От, і день народження моє. Святкуємо просто тому, що ми живемо, тому що життя продовжується. І віримо, і сподіваємось, і надіємося, що все в нас буде добре. Правда, дівчата?
Да. Амінь.
Амінь. Каже, Катюша теж. Ага, <laughs> Катюша каже, ага. І Коляня каже теж, ага, все буде добре.
Все буде добре.
Так, і картопля у нас зараз ще буде. Картопляне пюре. І ось та підливка, яку ми готували вчора. Ближче. Ви подивіться, яка густа підливочка. Це саме те, що я вам казала. Ця підливочка, вона не стече по картоплі, а вона дійсно буде підливочкою, густою, таким густий, як соус. І навіть якщо залишиться у вас, ви м'ясо з'їсте, а залишиться оця юшечка, ви туди додавите картопельки або макарони чи щось, і у вас буде гарна така до капелиночки з'їсться все. Дивіться. Ось така, дивіться. Така густа і смачна підливочка. Ось так, так що готуйте, хай вам смакує. І ми будемо смакувати. І скажу вам так, як завжди кажу. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб ніхто з вас ніколи не був голодний, ви, ваші сім'ї, щоб ви ніколи не були одинокими, щоб ніколи нікому не були обузою. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже. Мої дівчата передають вам привіт. Внук, у нас ще тут і внук сидить дорослий, але він, <laughs> ну, такий стісняється, не хоче.
Пішли їсти, голодні.
Так що, а ми пішли їсти. Да.
Доця наша, внуки наші тут. Ми радіємо, тому що сьогодні свято.